Взрыв произошел около моего, э, у меня угловая квартира как раз на этом месте. У меня э, окна повылетали, э, балкон пострадал внутри, э, м, пос- э, ну, эти перекрытия, как они называются, дверные эти проемы. В общем, вот такая ситуация. Я это хожу и вот ищу представителей ЖЭКа, чтобы могли это оказать помощь. Я э, убежала в коридор. Ну, это, но э, у нас же такие квартиры, это, так что у меня даже в ванной комнате вылетело стекло, ну, от взрывной волны. Там, где стенка, вылетело стекло. Так что, а я сидела как раз там, ну, в этом месте. Ну, видите, я жива-здорова пока, пока, уже второй раз. Так что тоже первый раз был, но у меня просто взрывная волна э, не захватила. Ну, то есть это она пошла другой стороной, как я понимаю.
Максимальна допомога буде надаватись, та надається вже зночі. Е, Плівка, шифер, е, все буде налагоджено, окна будуть забиті О С Б. Е, Все, що необхідно, тепло. Е, Якщо кому треба буде відселе- відселення, ми також е, відселяємо в гуртожитки на, ну, на якийсь там період. Е, Ми поки що не можемо попасти на об'єкт, так як е, поліція очепила. Но так візуально бачимо, що даху немає, вікна побиті. В квартири доступу у нас поки немає, тому інформацію конкретно надати не можемо. Десь плюс-мінус десять будинків, вісім-десять будинків постраждало.
Кожна хвиля була приблизно однакової потужності, шість-сім дронів було спрямовано в напрямку з акваторії Чорного моря на Одеський регіон переважно, але дрони використовували ту тактику, яку вже ми спостерігали, проходили максимально близько над водою, тобто на низьких висотах, для ускладнення їх виявлення, застосовували складне маневрування, внаслідок чого один дрон було знищено аж над територією Миколаївської області, а більшість, переважна більшість, десять дронів було знищено над Одещиною. Знищення передбачає збиття дрону, але він продовжує за інерційною траєкторією часто після збиття нести відповідну загрозу. Так і сталося цього разу. З акваторії моря, заходячи на фактично житлові будинки, житлові квартали, дрони влучили вже в збитому стані в середмістя і врізалися в багатоповерхівки. Завдали значної шкоди, руйнувань, виникли пожежі. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Відбулось влучання в складське приміщення меблевого комбінату. Там багато легкозаймистих і горючих матеріалів, тому пожежа була досить потужною. Вибуховою хвилею було збито людину, яка поруч проїжджала велосипедом, і він отримав поранення внаслідок уламків, які вже розлітались після вибуху. А в житлових будинках в одному з тих, що тут було пошкоджено дах і перекриття, люди постраждалі, загальна кількість їх шість осіб. Одну з жінок вдалося рятувальникам деблокувати з-під завалів. Чоловік в багатоповерхівці в Хаджибеївському районі отримав опіки і лікується в медичному закладі, а решта лікується амбулаторно. Також на одній з локацій в багатоповерхівку влучили уламки дрона, які пошкодили другий поверх, балкон. В зв'язку з тим, що не було відомо, чи є вибухові речовини, вибухотехніки очепили і евакуювали людей, з'ясували відсутність загрози, тільки після того люди змогли повернутися додому.
Рятувальники з вечора почали ліквідовувати наслідки ворожої атаки по Одещині. На лінію сто один надходило багато повідомлень. На жаль, повідомлення щодо адрес різнилися. І прибувши вже за першою адресою, це була саме багатоповерхівка, на п'ятнадцятому поверсі спалахнула пожежа, зовнішню стіну однієї з квартир було знищено повністю. Пожежа була на площі п'ятдесят квадратних метрів, також постраждали поруч розташовані квартири.
Далі продовжувалась ворожа атака. Рятувальники одночасно працювали за трьома адресами. Наймасштабніша пожежа була саме в складських приміщеннях меблевого комбінату. І одночасно також там, де житлові будинки, де вибуховою хвилею було пошкоджено будинки, квартири, вогнем знищена повністю автівка. Рятувальники деблокували одну постраждалу з квартири, також проводилася евакуація. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес у взаємодії з психологами Національної поліції, надавали допомогу саме постраждалим. Люди були все в стресовому стані. Загалом понад вісімдесят рятувальників були задіяні на ліквідації наслідків ворожого терору.